Алілуя, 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 алілуя.
Органі Боже, хранителем серпня Твою саміконня, благослови во всім Євангелієм, Отця і Сина і Духа Святого.
Хто служить мені, хай йде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде.
Амінь. Так, дивимося до органіста, бо там розетка відстає. Якщо перестають грати орган, щоб ти його бачив очима, відразу то що стіні. Це дійсно трудно, але мусиш дивитися. Йди, договорися з ним.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава тобі, Господи.
Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне, коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж ненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай йде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Того, хто служить мені, пошанує Отець. Слово Господнє. Сьогоднішня літургія слова, особливо перше читання, показує нам, як себе має поводити кожен християнин, як себе має поводити той, хто довірився Богові, той, хто вважає себе його учнем, його послідовником. І читаємо, що таку людину супроводжує зазвичай дуже велика жертовність, тому що чули в першому читанні сім вчинків милосердя для тіла. І саме таким може бути нам здаватися навіть, що простим способом, але ну, якщо бачимо голодного, що не дамо йому їсти, якщо бачимо того, хто хоче пити, хіба не дамо йому чашку води. Здається, такі елементарні речі, які можуть зробити нас щасливими і правдивими християнами. Однак не тільки на цьому базується наше християнство. Того, що в Євангелії чуємо про те, що якщо зерно пшениці, як коли впаде на землю, не завмре, то зовсім не принесе плоду. І так само з нами. Якщо не, не будемо жертовні, не будемо від себе вимагати, то наше християнство не матиме жодного сенсу і не принесе ніяких плодів. Серед таких прикладів можемо зарахувати сьогодні диякона Лаврентія, якого згадуємо, тому що все своє життя він присвятив Богу. І тоді, коли прийшов час його мучеництва, він не сказав, що «Господи, ну за що це таке? Ну за що мені ця смерть? Я прийшов тобі служити, я прийшов, щоб бути тобі вірним для того, щоб прославляти тебе тут на землі, щоб доносити тебе до інших людей. Чому я маю страждати через свою вірність? Чому я маю страждати через те, що хтось не повірив і вважає християн загрозою для тодішньої імперії?» І дуже часто, коли ми зустрічаємося з труднощами, то маємо саме таке запитання: Господи, чому? Господи, за що це мені? Я думав, що буде все просто, а тут якісь ускладнення, на які ми не сподівалися. Або якщо просимо довший час про щось, то звертаємося з такими докорами до Бога: Господи, ну ти де? Скільки я можу вже до Тебе молитися? Чому ти мене не чуєш? В таких випадках я завжди згадую святу Моніку, яка шістнадцять років молилася за свого сина Августина, для того, щоб він навернувся. І дуже багато людей, які роздумували над життям Августина і його матері, питалися, чи не міг Господь вислухати цю молитву раніше, чи Господь не міг почути молитву Моніки відразу для того, щоб вона не так довго мучилася, чи щоб не, не стільки сліз було пролято за, за Августина. І деякі відповідали на це питання, що, звісно, Господь міг вислухати в перший же день. Але завдяки тому, що Моніка молилася шістнадцять років, ми маємо двох святих, а так мали б тільки одного. Якщо будемо шукати Божу волю в нашому житті, то навіть з великими труднощами, але ми будемо щасливі. Щасливі через те, що будемо шукати чогось більшого, ніж наші плани і наші амбіції. І таким прикладом цього є ця таємниця Розарія, яку ми сьогодні згадуємо, молитва Ісуса в Гетсиманії. Чуємо, як Він приходить до, на молитву до свого батька разом зі своїми учнями, щоб просити змінити це рішення, щоб просити дати йому ще трохи пожити, бо страх перед смертю був навіть в нього, страх перед тими стражданнями, які він мав винести, був навіть в Господа, що вкотре доказує, що він також був звичайною людиною, такою, як ми. Однак в цих стражданнях він не зосереджується на собі, він не ставить себе в центр світу, а говорить: не моя, а твоя хай буде воля. Саме таким девізом має бути життя кожного християнина. Саме це має бути основною нашою метою. Саме пошук Божої волі має бути центром кожного нашого дня, кожного нашого звернення до Нього, кожного нашого вчинку. Можливо, ще отець щось доповнить?
Чтігодні отче діаконі, дякуємо вам за проповідь, за Слово Боже і вслуховуючись в вашу науку, думаю, що це так Дух Святий провадить, бо сьогодні день, який ми роздумуємо над таємницею Ісуса в Гетсиманському саду, Оливний город, молитва. То, що Отець сказав, чи не міг Бог вислухати за один день? Що ця молитва може зробити? Дорогі в Христі, брати і сестри, наші реколектанти, міністранти, наші тут і пані, кохані, теж парафіянки. Сьогодні, задумуючись над молитвою, треба сказати, що не тільки святий Августин і свята Моніка, його матір, цією молитвою дійшли до святості, але, напевно, ця молитва випросила дуже багато святих, про яких ми сьогодні можемо не знати, випросила благодать навернення не одній людині, тому що про це знали люди, так? Матір про це могла говорити. Вона розмовляла зі своїм сином про навернення, і він пізніше, як навернувся, охрестився, став священником, потім єпископом, святий Августин, потім він давав свідоцтво. Навіть в цій книзі визнання чи конфесію, чи, наприклад, ісповідь, по-різному вона перекладена на різні мови, він каже: неспокійне серце, поки не спічне, не відпочине в Богові. Серце людини не має спокою, поки не знайде Бога. І ми сьогодні, вдивляючись в постать багатьох святих, в постать теж святого Лаврентія, архідіакона Папи Римського, хочемо подивитися, що ця молитва їх тримала при виконанні покликання. До чого Бог їх покликував? Ця молитва давала їм підтримку, настанову. І це не була тільки молитва «Боже, дай мені щось», але це була молитва «Боже, візьми від мене щось» або візьми мене комусь. Тому що християнин – це людина, яка ділиться, яка дає свідоцтво, людина, яка дає можливість Богові діяти через неї. І, напевно, сьогодні будемо ще слухати отця пробоща, отця Яна, теж попросимо наші пані, які тут є, щоб нам потім розповіли про костюл. Я трошки знаю цю історію, і треба сказати, що вони витривало мінімум, мінімум сім років молилися за те, щоб цей костюл так виглядав, як сьогодні. Але сьогодні не перестають молитися за тих людей, які допомагають.
І віддячують Богові. І це є теж молитва, бо можна сказати, помолимося ружанець один раз, і вже тут буде очередь людей, десять шпекулянтів, бізнесменів, добродіїв, і вже будуть помагати. Але це була витривала молитва. І тому мучеництво ми перше звертаємо увагу, що хтось життя віддає за віру, але мучеництво таке біле, щоденне, це коли ми присвячуємо себе кожного дня для Бога, кожного дня свій час, свою молитву, своє здоров'я, свою дорогу, щоб десь приїхати, як отець Валерій казав в Козятині, що їздили до Вільнопілля, десь там Білилівки, ще кудись на конях, а сьогодні два-три кілометри тяжко комусь прийти, так? Живий, здоровий, молодий, а каже, костюл далеко. І це є сьогодні мучеництво, так? Це є віддання свого серця Богові, милостиня, жертва моя. І це є дуже важливе. Так як ми ще згадуємо Летичів, як нам отець Адам казав, показуючи цей хрест, який без Пана Ісуса, зроблений з патиків винограду, і казав, що кожна людина несе хрест, але хтось для спасіння, а комусь цей хрест тяжить і перешкоджує в житті. І теж скажемо, чи ми це більше розуміємо, чи менше, кожен з нас є людиною жертви. Кожен щось жертвує, так? Наприклад, не знаю, наш пан водій Максиміліан, тут, який є з нами, дуже приємно, міг сьогодні сісти на маршрутку і поїхати заробити гроші, так? Але приїхав, привіз дітей, молодь, старших, привіз до костьола. І йому за це мільйони ніхто не дасть. І чи йому це подобається, чи ні, він жертовний. Але якщо свідомо, наприклад, до цього підійде, може мати заслугу перед Богом. Якщо не свідомо, то скаже вечором, я так наробився, на що воно мені. Але жертву склав, так? Це такий приклад, вибачте, що без предупреждення, пані Максим. Але так ми це розуміємо, бо ви сьогодні з нами і не один день. І сьогодні ми знаємо, що що би ми не робили, ми завжди є людьми жертви. Але ця жертва може нас з'їсти, зжерти, а ми можемо себе принести в жертві Богові. І це є різниця. І дивіться, Ісус в Гетсиманському саду молиться. І молиться як людина. Боже, забери від мене цю чашу, боїться. Але в кінці каже, нехай буде Твоя воля. І сьогодні кожен з нас радіє спасінням, бо Син Божий не відмовився від Христа, від смерті, але переміг цю смерть, воскрес і дав нам спасіння. Тому сьогодні, вдивляючись в мучеників, теж хочемо сказати, що ми не з примусу, але радо хочемо жертвувати Богові своє життя, свій час, свої зусилля, свої таланти, так, не чекаючи, що нас хтось до цього примусить. Святий Ян Павло Другий, ми бачили пам'ятник в Козятині, тут є гарний образ, вівтар Яна Павла Другого. Він, звертаючись до молоді на одній з паломництв, казав: якщо ніхто від вас не вимагає, вимагайте самі від себе. Бо ми так привикли, що треба, щоб діти від, від дітей батьки вимагали, від молоді, там держава, костюл і так далі. Вимагайте від себе навіть тоді, коли ніхто від вас не вимагає. І це є свідомість жертви. Свідомість жертви, так? Останній приклад. Сьогодні ми є в Козятині, приходить поштарка, питає ксьондза, куди кинути конверт. А ксьондз каже: ой, я тут, знаєте, десь ключа загубив, нема від цієї скринючки, то якось треба зробити. І Максим каже: дайте мені бутельку, я вам зроблю зараз пошту. І взяв бутельку, врізав, причепив. Не мусив цього робити, так? Але це є жертва, тобто бачу і роблю. Це є дуже важливо, щоб ми вникали в потребу, в потребу церкви, в потребу сім'ї, в потребу другої людини, так, щоб ми в це вникали, щоб ми хотіли. Так як отець Ян каже, а може би так приїхали, щоб люди були, щоб мша свята. Я кажу, ой, але у нас там програма, немає як вже переставити. Добре, ми будемо чекати. Тобто старший ксьондз, який би міг сказати, ви там ще діти молоді, ксьондз там чи діакон, робіть так, я вам скажу. Ні, достосувався. Тобто жертва зі своїх планів. Мав якийсь план свій парафіальний і жертвує заради нас, паломників. На кожному кроці ми можемо цю жертву бачити. Якщо ми правильно до неї підійдемо, то, очевидно, вона буде молитвою прославлення. Якщо ні, то буде тільки Боже дай, або в лучшому випадку Боже вибач, бо я усвідомив помилку. Але, власне, молитва прослави, молитва подяки. І так називається служба Божа, Євхаристія, подяка. Це і дуже важливо, тому в цьому дусі подяки сьогодні молімося, переживаємо наше паломництво і стараємося, щоб ми завжди мали Бога в своєму серці і завжди цим Богом раділи, так, цим Богом раділи. На кінець служби Божої маємо тут і реліквії теж Отець нам дав, щоб на службі Божій ми молились. І тут є реліквії Дам'яна святого, їхнього покровителя, Отець ще розкаже нам про нього. І ми сьогодні будемо благословлені, будемо мати можливість після служби Божої підійти, поцілувати ці реліквії, отримати благословення, щоб ми доторкнулись до цих мучеників, так, бо він теж віддав своє життя, мав їхати його брат на місію, там образ є ксьондза такого в біленькому, і чомусь там не вийшло, і він поїхав на, на, до тих людей, які на проказу вмирали, і там віддав своє життя, так, це є жертва.
Тому, кохані, сьогодні жертвуємо Богу себе, щоб ми тішились, раділи, що наше життя не марне, що наше життя ми виграли, так? Що є перемога Ісуса Христа. Амінь.